Ви бачите будинок, який був збудований ще з 55-го року, в якому він стані. Не тільки я вважаю, але є висновки енергоаудиту, що йдуть великі енерговтрати відносно під час опалювального сезону. При цьому ми вирішили зробити термомодернізацію.
Утеплення цієї п'ятиповерхівки у Кропивницькому розпочали у червні, розповідає керівник об'єднання співвласників будинку Олександр Плетньов. Рішення ухвалили на загальних зборах мешканців.
Утеплюємо базальтовою ватою 150 мм, то її товщина. Ви розумієте, про який ми говоримо розмір. Тому ми виключно працюємо над заощадженням наших енерговтрат. Ідея вже в нас, можна сказати, 4 років давності. Енерговтрати – це найбільші на фасаді будинку і також в деяких місцях на місцях загального користування. Провели відповідні проектну документацію, яку схвалили, проектно-кошторисну документацію, подали відповідні заявки до фонду енергоефективності.
Це ОСББ одне з п'яти у Кропивницькому, які цьогоріч беруть участь у програмі «Енергодім». Це державна програма, яка передбачає відшкодування частини суми, яку об'єднання витратить на утеплення даху, стін, підвалу чи модернізацію інженерних систем. Фонд надає гранти у розмірі 60-70% від суми проєкту, розповів технічний директор фонду енергоефективності Дмитро Сирих. З його слів, 80% житлового фонду в Україні потребують теплової модернізації.
60-70% в залежності від обраного пакету заходів. І таким чином і власний внесок співвласників становить від до 30%. Ще до 20% можуть бути кошти місцевих програм. І перш за все в будинку має бути створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Необхідно провести загальні збори співвласників і прийняти рішення про участь в програмі. Після цього запросити енергоаудитора. Після цього заявка подається до фонду, ми резервуємо кошти, у ОСББ є час 3 роки плюс 12 місяців, які можна додатково, для того, щоб реалізувати проєкт.
Каже, програма діє з 2019 року. Відтоді у Кропивницькому участь у ній взяли 8 ОСББ, усього їх 150. З Кіровоградської області 47 учасників, усього об'єднань 588.
Кіровоградщина є одним із провідних регіонів, які найбільш представлені в програмі «Енергодім». Драйвером всього цього процесу завжди є співвласники будинку. Ніхто, крім них, не може ні ініціювати цей проєкт, ні реалізувати його. Як ми бачимо, то більш потужний запит на цю програму в тих містах, в тих регіонах, де є місцева підтримка.
Вартість проєкту, який реалізує об'єднання «Травень», 12,5 мільйонів гривень, каже його керівник.
70% матеріалів і робіт компенсує фонд енергоефективності.
За меморандумом співпраці між міською радою та фондом енергоефективності здійснила відшкодування міська рада нам в розмірі 100 тисяч гривень.
У будинку 43 квартири. В одній з них мешкає Валентина Хомотюк.
У мене якраз квартира углова, було дуже холодно. А тепер я надіюся, що буде дуже хорошо, градусів 17-16. Отак. Ми платимо тільки квартплату.
Мешканці об'єднання на реалізацію проєкту зібрали 1 мільйон 200 тисяч гривень, каже голова.
Співмешканці виключно внесками на управління будинку накопичили дані грошові кошти і здійснили от через відповідний час термомодернізацію будинку. Розмір їхній у нас становить 6 гривень. На даний час ми ще не підвищились.
Говорить, до опалювального сезону планують закінчити реалізацію проєкту. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.